Підпорядкувавши собі пасторське керівництво. Ласкавих слів вона захопила його, м'якістю вуст своїх оволоділа ним. Негайно він пішов за нею, як віл іде на забій, як олень на постріл, доки стріла не прониже печінки його, як пташка кидається в силки і не знає, що вони на погибель їй. Приповісті, сьомий розділ, двадцять перший, двадцять третій віршик. Пророча сфера – це не єдина мішень духу Єзавелі. Націлюючись на пастора і його команду, дух Єзавелі вишукуватиме найслабкішу ланку у структурі і втиратиметься у довіру самими хитромудрими способами. Пасторові і в голову не прийде, що така духовно зріла людина в лапках може мати якісь інші мотиви, окрім самих вищих. Чим більше пастор засліплений, не бачучи духу Єзавелі, тим швидше він ляже жертвою і прийме цю обдаровану особу в лапках. З часом пасторові стане ще важче визнати, що ця людина з духом Єзавелі прагне контролювати його і володарювати над ним. Помазання притягає. Трої мав велике помазання від Бога. Тисячі людей відвідували церкву, яку він заснував і над якою він був поставлений наглядати. Великі чудеса і знамення супроводжували його. Він зростав у слові мудрості, був дисциплінований у молитві і ретельно вивчав Писання. Могутність Божого помазання на його житті відкривалася в його проповідях і записах. Навіть на початку свого служіння апостольська мантія в лапках на нім була очевидна, але по невіданню Трої впав у пастку. Консультуючи одну жінку, він виявив, що вона чаклунка. Без молитовної підтримки він спробував її звільнити. Прикинувши, що вона звільнена, чаклунка створила павутину лестощів, кажучи Трою, який він великий. Вона заявляла, що коли він молився, вона відчула дотик Бога, якого раніше ніколи не відчувала. Незабаром після цього в житті Троя стали відбуватися незначні, майже непомітні зміни. Його голод по духовних речах став вичерпуватися, його молитовне життя, пости, читання Біблії скоротилися. Він відчув, що йому не цікаво брати на себе додаткове навантаження в роботі і тим самим збільшувати свою відповідальність. Пастка була встановлена. Після відходу першої відьми збори послали двох інших відьом, щоб вони ходили в церкву Троя і молилися сатані про те, щоб він згубив Троя і його церкву. Ці жінки відвідували молитовні служіння і стали робити вплив на інших, ставши лідерами. У міру того, як під їх впливом церква закудувалася зваблюванням, вони навіть переконали заступників, що дружина Троя є для нього духовною перешкодою.
Потім вони пророкували в лапках, що Бог візьме її життя, щоб Трой мог стати великим чоловіком Божим, ким він і призначений бути. Одна з відьом стала секретаркою Троя. Щодня вона говорила йому, його команді про недоліки його дружини. Повіривши і прийнявши брехню, що дружина тягне його назад, Трой скоро став союзником сил пітьми і погодився, щоб Господь узяв її додому в лапках. Він став просити Бога, щоб він послав їй хворобу до смерті. Дружина Троя дійсно захворіла, але коли вона була вже на межі смерті, Бог втрутився. Спокуслива і активна секретарка Троя розробила нову стратегію. Вона підкреслювала, що дружина послана сатаною, щоб не дати Трою зробити благочестиве сім'я в лапках в особі немовляти чоловічої статі. Як не безглуздо це звучить, але вона переконала Троя, що тільки вона здатна понести це золоте сім'я, яке буде зачате від їх статевого союзу. Ця спокуслива брехня укорінилася в нім. Він, врешті-решт, розвівся зі своєю дружиною і одружився на цій жінці. Через дев'ять місяців у нього розвинувся рак простати, і він помер. Жінка успадкувала увесь його стан. Пізніше вона вловила в своїй мережі ще одного пастора і одружувала його на собі. Пізніше і він теж помер. З цієї трагічної історії ми бачимо, що особа, що має дух Єзавелі, одночасно і ненавидить, і любить сяйво пасторського помазання. Як світло притягає метелика, так пасторське помазання притягає духа Єзавелі. Всяка влада поза його власною владою, загроза втрати контролю. Цей дух спонукатиме людину зробити все, щоб набути і підтримувати контроль над іншими. Отримати владу пастора – це виклик для Єзавелі, це як з'їсти заборонений плід. Дух Єзавелі беззаконний і спокусливий навіть для самої людини, яка їм володіє. Повільна, але вірна погибель. Історія Троя – це приклад того, як людина зі зрілим духом Єзавелі прагнутиме знищити Божу людину через маніпуляції, обман і секс. Цей дух поширює своє прокляття аналогічно тому, як отруйна самиця павука чорної вдови знищує свого партнера після спаровування. Більше того, разом із статевою аморальністю приходить прокляття чаклунства, яке приводить до фізичної хвороби і смерті того, хто спокушається. Об'явлення два двадцять два.
Коли Єзавель атакує дружину пастора, ця атака може виглядати як зніяковіння, як фізичне або психічне захворювання, а також емоційний або психічний зрив. Коли дух Єзавелі укоріниться, він або його послідовники, які так само обдурені, почне зводити наклеп іншим, що дружина пастора не така духовна, як сам пастор. Її недуховність заважає його призначенню. Ці збочені акції, поза сумнівом, характеризують дії сильного духу Єзавелі. У міру того, як дух стає сміливіше, людина може вже відкрито молитися, щоб дружина пастора змінилася або померла, для того, щоб пастор виконав Боже покликання. Дивно, але людина з духом Єзавелі часто намагається стати членом церковного керівництва. Якщо це недоступне, він може спробувати спровокувати когось піти. Що ще більше вражаюче, така людина може відверто заявити близьким друзям, що йому або їй слід було б бути пастором, або щонайменше дружиною пастора. Така людина, жінка, також може запропонувати, що може понести благочестиве сім'я в лапках, яке буде символом дитя славної церкви. Як правило, якщо з такою ситуацією вчасно не розбираються, шлюб пастора розпадається, після чого він одружується на жінці з духом Єзавелі. Як би дивно це не здавалося, такий сценарій розігрується по всьому світу щороку. Сатана винахідливий. Скрізь, де є виноградник Навуфея або нова дружина, дух Єзавелі ні перед чим не зупиниться, поки мета не буде досягнута. Церкву у Фіатирі попереджали про це. Ми теж попереджені Святим Духом про те, що такі проблеми, як і раніше, існують в церкві і сьогодні.